Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження.
Теперь все привітати. Народження.
А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Молодцы, девочки. Обнимайте, обнимайте ее.
Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя
Инночка, давай становись. Улетела.
Ого.
нас хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова.
Сейчас гусь, гусь улетит. Сейчас гусь за ним полетит. Это к счастью. Да.
Достатку у буднів свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків.
Инночка, встань сюда тебя. Аллочка, Алла, подожди, Инночка.
Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження.
Инночка, вставай, Алла, Алла, вставай. Женя.
А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Да ты. Есть?
Супер. Галина Юрівна.
Отдай путем.
Е, да, давайте, гусь, подаруй е, шарики. Так, тримайте.
Спасибо.
Є. І е, у панди залишилось віс- вісімка, да? Ну, вісім років. <laughs> А нолик вже улетив.
Вісімнадцять.
Да, вісімнадцять, да.
Вісімнадцять.
О.
Восемь, ноль улетели все.
Так, е, пандочка, подаруй, подаруй вісьмерочку.
Ой, спасибі.
Нолік, е, да.
Дякую.
<laughs> Нолік вже на небі.
Дякую, дякую.
Е, добре.
А мы шампанское, шампанское, шампанское.
Да. Давайте по, е, побажаємо щастя. Бажаєш, гусь, щастя і панда? Бажаємо.
О, панда гусак.
Радості, любові, довголіття,
Спасибі.
мати багато друзів. Да? О, от багато.
У мене їх багато.
Вже є, да?
Є.
Вже мрія здійснилась. Побажання, да? Мати багато грошей.
Ну, гроші не завжди, завжди не лишні.
Да.
Є, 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 є.
Е, є, гроші є, добре. І саме головне — це мирного неба, да? Щоб скоріш закінчилась війна.
Спасибі, моє сонечко. Да, да, да.
Супер, да. Оце ми бажаємо. Так, давайте е, разом обіймемо нашу іменинницю Галину Юрівну.
Спасибо. Спасибі. Фотографуйте мою сусідочку. А можна? А це моя сусідочка Марина.
Мішка, да, да, обійм, обійнять, обійнять, давайте обіймемо, обіймемо.
Давай, обнімемо.
І зараз будемо е, співати пісеньку Happy Birthday to you. Добре, готові?
Так, ідіть сюди, дівчата.